Чому мама так хвалить? Пішла мама на роботу, а вдома залишилася шестирічна дівчинка Люда. Вона ще не ходить до школи. Мама сказала Люді, щоб вона курей нагодувала і квіти полила. Люда нагодувала курей і полила квіти, а потім думає: ой, зварю борщу. Мама прийде з роботи втомлена, хай відпочине. Зварила Люда борщу. Попробувала, борщ несмачний. Оце буде мама сваритися, що вона несмачного борщу наварила. Прийшла мама з роботи, здивувалася, що Люда зварила страву. Насипала борщу, їсть і хвалить. Ой, смачного ж ти борщу зварила, дочко. Люді ніяково слухати ці слова, адже вона пробувала борщ, він несмачний. Думає Люда, чому ж мама так хвалить?